Фармадол. Забудь про головний біль.
дев'яте вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Тимчасова столиця контрольованої комуністами Польщі – Люблін. Саме там тодішній польський і радянський уряди підписують угоду про взаємний обмін населенням. Угоду, яка зруйнує життя сотням тисяч людей.
Хочу нагадати, що саме на території Української С С Р, в яку тільки-но зайшла совєтська армія, перебувала неймовірна кількість польських громадян. А на території Польщі проживали українці. Хоча на той момент це була колишня Холмська губернія, власне, яка була етнічно заселена українцями і вважалася територією України. І навіть певний час була в складі Української Народної Республіки.
Для Кремля це було проблемою. Як її вирішити? Микита Хрущов пропонує Сталіну долучити до України Холмську губернію з тими повітами, де мешкали українці.
Але у Сталіна були свої плани, і він якомога більше хотів розмежувати між соціалістичним табором тих незалежних країн, які не залежали від С С С Р, та самим Совєтським Союзом. Власне, Сталін мріяв про вирівняння кордону і не тільки за прикордонними стовпчиками, але й за етнічним складом населення.
Люди, звісно ж, покидати свої домівки не бажали. Тож радянські та польські керівники вирішують їм дещо допомогти.
Так розпочалися депортації, власне, масові переміщення за допомогою військ та адміністрацій з території У С С С Р поляків до Польщі і з території Польщі українців до У С С Р. Під час цих операцій, коли насильно людей виганяли, з України переселили близько вісімсот тисяч поляків, ну а з території Польщі до України повернули близько п'ятисот тисяч українців.
Усе було сплановано та проведено в найкращих традиціях Кремля. Жорстко та безапеляційно. Мінімум часу на збори, тижні очікування на свій ешелон просто неба, без санітарних умов і навіть харчування. Далі довгий шлях у невідомість, часто у товарних вагонах разом із худобою.
Українцями, яких депортували з Польщі на територію У С С Р, звісно ж, відразу не селили на території Західної України, яка і так вважалася в цілому ворожим елементом до комуністичного режиму. Тож українців з Холмщини почали переселяти на території Сибіру, Далекого Сходу і, звісно ж, на Донбас. Саме на Донбасі почали будуватися промислові містечка, і саме там намагалися розбудувати цей Донбас, який постраждав в результаті Другої світової війни.
Депортовані люди писали листи з обуренням і всіляко чинили опір.
Зрештою, цей процес почав уповільнюватися, і українців, які переселяли з Холмщини до території У С С Р, почали розселяти до Волинської області, Івано-Франківської області, Львівської області. Таким чином, в принципі, залишивши їх ближче до свого регіону.
Та зрештою радянська влада все ж таки отримала бажане. Так звана національна проблема була вирішена. Однак якою ціною те, що мало б бути добровільним переселенням з відшкодуванням майна, обернулося для депортованих українців на злидні. Фактичне рабство в колгоспах і роки поневірянь на чужині, без права повернутися додому.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.